Без м'ясних страв важко уявити святковий стіл української родини. Копчені шинка та ковбаса, запечені реберця та м'ясо, тушкований кролик, фарширована птиця, крученики – як не поласувати цими стравами? У кожної господині є свої особливі рецепти. Чимало смачних страв можуть приготувати і кухарі-чоловіки, як от рівнянин Анатолій Лук'янчук.
Для вас придумали нову страву. Це свиний ошийок з запечений з грушею.
Угу. Ого, таке поєднання цікаве буде.
Зараз ми спробуємо це все приготувати, показати нашим глядачам. Це дуже смачна страва, я її найбільше полюбляю. Я її завжди готую на якісь певні такі великі свята.
Угу.
Ось. І розпочнемо. Так?
Розпочнемо. М'ясо є, груші, так.
Так, у нас є свиний ошийок, груші, спеції для м'яса, перці сушені солодкі, мед, як звичайно я люблю, гірчиця, олія, перець, сіль.
Угу. Перець, сіль.
Так.
Я так розумію, що треба зробити соус, так?
Так.
Отож, наскільки я пам'ятаю, ложку меду, чайну ложку гірчиці і три, лож... три, три ложки олії, так?
Ви справжній кулінар. Саме так.
Тут беремо соняшникову олію, не оливкову.
Соняшнику, так. До м'яса карковини, свинини я беру завжди соняшникову олію.
Зрозуміло.
До птиці беру оливкову.
Угу. Отож, приступаємо, так?
Так. Тим часом я е, беру ошийок. Ошийок нам потрібно приготувати для запікання.
Угу.
Ми повинні е, зробити такі невеличкі кармани е, поперек м'яса.
Ага.
От, і ми потім замаринуємо м'ясо і е, туди будемо закладати грушу.
Так. Грушу будемо вкладати.
Так. Дивимося, як це робиться. М'ясо ми не дорізаємо до кінця, має бути карманчик, щоб наші спеції, соус не витікав.
Угу.
Тобто до кінця не дорізаємо, робимо ось такі от гарненькі карманці.
А замість груші, якщо в нас немає груші, що можна тоді зробити?
Ну, я думаю, що якщо б замінити грушу, теж було смачно, оригінально, я би сюди ще додав би, наприклад, чорносливу.
Угу. Так, чорнослив теж би смакував би.
От мені було б так цікаво, да, з чорносливом ця, ця страва, якщо груша не, не подобається комусь.
Угу. Угу. Ну, свинина поєднується з чорносливом теж, правда?
Так. Але це вже буде зовсім, звичайно, інший смак, але теж буде дуже доречно і цікаво.
Інший смак. Угу. Ну, я бачу, що ви перевагу надаєте таким солодкуватим, скажімо так, додаткам до м'яса.
Так, воно мені більш таке, воно м'якше і приємніше на смак.
Угу.
Ну, але я ці, ці додатки солодкі використовую тільки якби до святкового столу.
До святкового. А в такі буденні, скажімо так, то чес, так, чесник, листя, так, перець.
Так. В буденні дні то я там бекона, там чорнослив можна, часник, да, да, так, так.
Так, соус готовий. Що груші далі так порізати?
Так, розрізайте одну грушу нам потрібно, бо одна груша буде для декору.
Навпіл? Навпіл?
Е, так, навпіл розрізайте.
Угу.
Я вже закінчую.
Угу.
Соус готовий, так, Олена?
Так, готовий, готовий. Так, я так розумію, що треба ці середини.
Так, вирізаємо насіння.
Угу.
Так, ось дивіться, що у нас вийшло.
Угу. Ось такі от кишеньки, так?
Гарненький такий шматок ошийка свиного і з такими карманчиками.
Угу.
Так, я десь ось отак ось.
Так, і далі що? Ага. Такими шматками.
Ось такими шматками. Так, добрячими шматками.
Добрячими, так?
І зі шкіркою.
Угу.
Чистити шкірку не потрібно груші.
Угу. Ну так, якщо ми тоненький шматочок візьмемо, то він там і розтане в ті груші, і смаку не буде, правда?
Так, розтане, його не буде смаку, не буде так. М'ясо попередньо першим.
Угу.
Солимо.
Отож, сьогодні у нас до святкового столу свинина фарширована грушею, так?
Фарширована груша, саме так. І сюди додаємо спеції. Спеції можна використовувати будь-які, які ви полюбляєте. Наприклад, ви для, для шашлику, які використовуєте, я думаю, ці спеції гарно підійдуть до цього, до цієї святкової страви.
Угу.
Так. Потім ми маємо це все гарненько втерти в наші карманчики всі спеції. Ось тако масажуємо, масажуємо.
Угу. Щоб вібрала свинина все, так?
Так, я, до речі, раніше був масажистом багато років, скажімо так.
Ага.
От, то я так, згадав відразу свою попередню професію.
То тут трошки знадобляться ваші навики і вміння, так? Але все-таки вирішили професію змінити.
Так, поклик душі.
В принципі, теж тут нічого складного немає в приготуванні цієї страви, правда? Головне – час на запікання, так?
Немає нічого, да, час запікання і цікаво, оригінально, смачно, свято.
Угу, угу. І смачно, так.
Так.
І святково, не буденно.
Ось так, все пальчиком добре промасажовуємо, щоб м'ясо добре промаринувалося у нас.
Угу, угу.
Далі використовуємо наш соус, який зробила Олена.
Угу.
Ось так. Поливаємо його. У нас соус вийшов як карамель.
Ага. В залежності, напевно, і від меду, і від олії, правда?
Звичайно.
Який ми беремо мед теж.
Я беру до цієї страви гречаний мед. От мені чомусь підходить гречаний мед, мені якось так пасує.
Гречаний найкраще. Угу.
Додає такого відтінку смаку страви.
Угу.
І теж вже промариновуємо, провтираємо.
Знову втираємо. А залишати там на деякий час, щоб воно вібрало в себе, не треба, можна, можна.
Звичайно, я, ми, ми це будемо робити.
Бо, так, залишимо.
Ми зараз це все промаринуємо, все підготовимо, запакуємо в рукав для запікання, а потім е, залишимо на, на дві годинки, як мінімум, щоб воно постояло.
Угу. Угу. Так. Угу. І потім вже хай печеться, зрозуміло.
І тоді вже будемо запікати.
Все, прошу, груші.
Так, далі Олена, готова груша, так?
Так, готові.
Вибираємо такі поки що найбільші шматки, можливо, на все не, не...
Ну, такі гарненькі. Гарненькі, дивіться, не знаю, які вони.
Так, давайте від меншого до більшого.
О.
Отак. Поміщаємо.
Угу.
Ого.
<laughs> Вже занадто великі.
Нічого собі. Вже занадто, але мені подобається. Ні, ні, все нормально. От якраз все вийшло у вас бездоганно. Навіть тут можна два помістити.
Два можна помістити. Угу. Гарно виходить, правда?
Все. Дуже гарно, на свято незабутньо.
Гарно. Угу.
Замаринували м'ясо, так? І тепер залишається, я так розумію, нам цей рукав його помістити.
Саме так.
Так?
Дивіться, що ми робимо. Беремо рукав, розтягуємо.
Угу.
Як перевірити, скільки нам треба відрізати рукава?
Як?
Ми натягуємо рукав над нашою декою і виступаємо по пару сантиметрів з кожного краю.
Так. Угу. Щоб защепити, так?
Тобто, да, щоб зачепити. І це вже буде наш розмір, який нам потрібен, щоб не переводити просто плівку.
Зав'язати. Угу.
Згортаємо його. Ось так. Жмут. І ножницями або ножиком я отак себе виріжу.
Угу.
Хопа, і готово. З одної сторони, я завжди собі, щоб не витрачати зав'язку, або ну, вона може злетіти, просто зав'язую на вузол. З однієї сторони, не забудьте, це обов'язково, бо якщо зав'яжете з двох сторін е, вузлами, повітря не буде виходити, пакет просто розірветься, лопне.
Угу. Угу. І тоді вся наша страва на нівець може зійти, правда?
Тоді вже вся наша страва точно зійде на нівець, бо вже не буде та прожарка, яка е, необхідна прожарка, яка потрібна.
Угу. Необхідна, правда?
Беріть соняшникову олію і поливайте мені отак всередині рукавчик.
Угу. Рукавчик, так?
Так, по кругу, да, отак правильно робите.
Угу. Угу.
Змащуємо. Ще, ще, ще.
Ще, ще не боятися, що то олії буде забагато.
Ще, ще, ще. Не боятися. Не боятися. О.
Угу.
Потім ми відпускаємо і отак розминаємо, щоб рукав був повністю змащений олією.
Угу. Угу.
Все, готово.
Бачите, які секрети відкриває нам Анатолій?
Так, далі ще один невеличкий секрет. Е, тут є шов, який теж пропускає трішки повітря. Він має бути постійно доверху, не до дна деки, а доверху.
Угу.
Це обов'язково, не забудьте.
А доверху, правильно. Так. І тепер наш, наше м'яско.
Так, я, я тримаю, а ви його помаленьку сюди поміщаєте.
Так, так, щоб груша не випала. Угу.
Ось так.
Ось.
Супер. Олена, ви супер.
Відправили.
Дякую. Так. І пам'ятаєте, з цієї сторони ми зав'язуємо вже зав'язочкою.
Угу. А, зав'язують, так.
Так.
Є такі у нас зав'язочки.
Опа. Трошки так підкручуємо. Не сильно.
Так, трішки місця залишаємо, правда, щоб повітря угу, дійшло.
Да, да, щоб повітря проходило. От. І все, тоді все буде чудово.
Дуже гарно виглядає, і я думаю, що після того, як спечеться це м'ясо, буде не менше гарніше виглядати.
сто відсотків.
Правда?
Свято буде неперевершене.
Угу. Ось.
Так. Все, ставимо на деку. На деку не потрібно ні олії, нічого не потрібно, просто ставимо.
Угу.
І поміщаємо в духовку е, приблизно на годину-півтори, е, градусів сто вісімдесят, і там двадцять хвилин ще двісті.
Угу. Але після того, як воно дві години десь промаринується, так?
Все так. Зараз ми маринуємо дві години.
Так.
Ось і спікся наш ошийок з грушею.
Так.
Ми вже приготували всі необхідні нам інгредієнти для декору нашої страви.
Груша теж, бурячок відварений, так?
Так, груша бурячок. Так. Значить, розпочнемо. Я буду нарізати зараз карпаччо з бурячка, а ви нарізаєте такими самими кільцями грушу.
Угу. Давайте.
Тобто берете край груші, це нам лишить, відрізаєте і робите рівні кілечки, як буде в мене бурячок.
Обрізаємо. Угу, угу. Угу.
Тобто карпаччо з груші і карпаччо з бурячка.
Ну, спробуй. Але це ж треба тоненько нарізати.
Окей? Так, ну чим точно, тим не краще. Тому не карпаччо.
Угу. Ну, будемо пробувати.
Пробуємо.
Так.
Так.
Угу.
Скільки треба таких шматочків?
Три шматочки нам треба.
Три шматочки.
Отаких от три.
Отаких.
Да.
Ще?
Угу. І ще один. Все готово.
Отак, все. Угу.
Так. Для початку нам потрібно е, м'ясо розрізати і викласти на тарілку. Трошки за це відсунемо.
Угу.
Ось так.
Так, простір треба.
Беремо ножа. Ну, щоб був гарний шмат з середини, наприклад. Дуже соковите м'ясо.
Угу. Юшечка ця витікає.
Угу. Так. Ось є.
Такими шматками наріжете, так? Щоб із грушею було.
Угу. Так. М'ясо у нас розовеньке, альденте.
Угу.
Таке, як потрібно. От. От такий шматочок м'ясця.
Ого, і грушечки.
Так.
Угу.
Значить, беремо карпаччо з бурячком.
Так.
Викладаємо обережно. Ось так. Ось так. Далі мені потрібно вишневий оцет.
Давайте, можливо. Угу.
Ми змастимо, замаринуємо зразу його бурячка. Ось так.
Так, і цей потім виноград, оливкова олія, так?
Так, і оливкову олію. Так, угу. Давайте. Трошки оливкової олії.
Угу.
Далі беремо грушу і такими пластинками під низ відкладаємо.
Угу.
Отак раз.
Ось воно що.
Угу. Так, це нам не підходить. Ось так. І ось так. Є, так?
Угу.
Далі нам треба трішки знову оливкової олії. Все це забризгуємо. Бринзу або фету, хто як полюбляє.
Угу. Угу.
Ось, тут можна робити різними способами. Або теж нарізати пластинками, можна просто зверху покришити.
Угу.
Як кому зручно. Я люблю більш такий хаотичний спосіб, да, подачі.
Такий хаотичний трошки, так? Угу.
Ось ми такими
Покришити.
покришимо.
І зелень.
Отак. І далі нам, у нас є дуже гарна така спеція трави орегано.
Угу.
Я дуже полюбляю орегано використовувати в салатах.
Угу.
Воно дуже додає гарного смаку і гармонії. Посипаємо обережно орегано.
Те, щоб не переборщити, правда?
Так, так. І трішки можна навіть м'ясо посипати, воно тільки буде на краще.
Угу. Угу. Так, воно до смаку додасть.
Так, угу. Є. Далі ми додаємо руколу, да, листочок базиліку.
Базилік, руколу.
Ми отак прикрасимо.
Запечений ошийок з грушею. Ошийок промити та просушити, поперек м'яса зробити глибокі надрізи. Ошийок посолити, поперчити, добряче змастити приготовленим соусом із меду, гірчиці та соняшникової олії. Грушу нарізати товстими шматками та покласти їх у м'ясні кишеньки. Залишити на дві години, щоб м'ясо замаринувалось. Потім ошийок покласти до кулінарного рукава, змастивши його олією, та випікати годину-півтори при температурі сто вісімдесят градусів. Спечене м'ясо подавати із тонко нарізаними шматками буряка та груші, замаринованими у виноградному оцті. Для смаку можна додати бринзу, прикрасити базиліком та руколою.
Ось нарешті готовий наш е, свиний ошийок з карпаччо з буряка та груші. Я думаю, нашим друзям та телеглядачам дуже сподобається. Як ви вважаєте?
Так що я думаю, що теж залишається лише почастувати родину та гостей, правда, цієї страви.
Так, звичайно.
А ти, глядачі, кого зацікавив рецепт приготування з такої страви, заходьте на сайт телеканалу Р Т Б, передача «Азбука смаку».